Усіх вітаю! Сьогодні у нас питання, чи повернеться він в загаданий вами термін. Уявляйте собі людину, про яку ви гадаєте. Загадуйте час і будемо дивитися, чи повернеться він до вас за цей період. І так. У нас випадає карта десятки пентаклів. Як бачите, таке коло. Коло, яке замкнуте, коло, всередині якого йде сяйво, але багато думок і, скажімо так, влиянь со сторони на ваші стосунки, на те, що відбувається, можливо, у нього в голові. Є певна непевненість, але є певна стабільність в ваших стосунках. Можливо, він думає на рахунок того, що йому варто повернути все те, що було, саме цю стабільність. І давайте дивитися додаткову карту. Семірка пентаклей. Він трошки устал у ваших відносинах і знаходиться насамперед у великих роздумах стосовно того, чи варто йому повертатися до цих стосунків, повертатися до того, від чого він трошки а, іссяк, скажімо так, і дуже великий шанс на те, що він обере інший шлях. Дивіться, ну, карта десятка жезлів, яка констатує той факт, що він а, тримається на одній руці. Бачите, ось карта. Він тягнеться за цю мотузку, йому дійсно важко у цих стосунках, і одна рука, скажімо так, наче і хоче повернути, інша рука вагається, і його тіло, думки, емоції трошки сковані, і, можливо, він більш певен в тому, в своїх роздумах, щоб не робити цей крок. Тому відповідь на запитання, чи повернеться він чи ні, скоріш за все, у цьому розкладі саме ні.